Олена Петрівна Блаватська в своїй статті «Що таке теософія» зазначала. За словами Плотіна, учня богом навченого Амонія, мається на увазі Амоній Сакас, таємний гнозис, тобто знання теософії, має три ступені: думка, знання та осяяння. Думка, знання та осяяння. Для першого головним інструментом є почуття або відчуття. Для другого, тобто це камаманасичний, да, рівень, а для другого діалектика. Тобто знання це підлягає під рівень логіки. І нарешті в останньому випадку, а для третього інтуїція. В останньому випадку розум відіграє підлеглу роль, бо інтуїція є абсолютним знанням, що спочиває на повному ототожненні розуму з предметом, що пізнається.